Оце вирішив зробити органайзер для кабелів для зарядки, для телефонів, різних пристроїв, там, ліхтариків і так далі. Кабелі завжди треба. Type-C, micro-ю ес бі ще досі використовуємо. І таким чином, що той органайзер не пошкоджував кабеля, ну, маю на увазі, не переломлювався. Ось бачимо, що робиться. Ось варіанти, де я скотчем перемотував, де починає переломлюватися, замотав скотчем. Перевірене, працює. Ось також на термоусадку. Ну, також такий робочий варіант, але скотч вже дійсно перевірений не одним роком. Перед тим, щоб робити те, що запланував, подивився в інтернеті, чи часом вже такого немає, чи люди вже таке зробили. Ну, щоб не повторюватись. Ну і органайзери типу ось різних там коробочок, всяких циліндриків, запихати там кабеля дроти, якось там їх от тако, е, скручувати. Ну, ось бачимо, там резинки, рі-, різне все. До речі, на рахунок резинок, ось не беріть ті канцелярські, ось в мене їх є купа канцелярські. Це на два-три місяці, і вони пересихають, перетлівають, розриваються і трухлявіють. Саме надійні це ось з камери велосипедної, це дійсно на роки. Ось вони служать роками. Є ще ось такі напівпрозорі резинки, також служать довго, довго. А ось ці канцелярські, це два-три місяці і все, труха. Ну і самі розуміємо, ті, що рідко використовуються кабеля, то можна скрутити і кинути в коробочку. А ті, що постійно використовуються, то потрібно, щоб були під рукою і бажано не перегиналися. І органайзер зробити саме для кабелів, бо зарядні пристрої то лежать зазвичай біля розетки чи навіть торчать в розетці. Тобто їх шукати не потрібно, вони завжди десь тут біля розетки. А от для кабелів треба, бо є Type-C, є micro-ю ес бі. І чому кабеля переломлюються найбільше ось у цих місцях, де згинається? Ну, бо люди привикли носити в такому стані. Зарядка і кабелі в зарядці, видно, як перегинається, це скручують і з часом воно все переломується. Я своїм давно наказую, якщо берете кабель із зарядкою, то витягуйте кабель із зарядки і окремо його скручуйте. І бажано не сильно його скручувати. Легенько там скрутили і положили там собі в сумочку чи куди там. І тоді кабель буде довше служити. Ну і щоб кабель не скручувати, не переломувати, бажано, щоб він висів рівненько. Ну, якось отак, наприклад, десь зафіксували, і він собі рівно висить, не перегинається, не переломується. Тоді буде довго він служити. Є ось готовий органайзер для ножів. Зарекомендував себе добре, працюю роками, нема питань. І чому би не використовувати той самий магніт, правильно? Ось, тут є дві полоски магнітні, але, як видно, прилипає дуже слабенько. Тобто оцей магніт до кабелів не підходить, треба щось потужніше. Але також є нюанси, не всі кабелі однаково примагнічуються. Ось беру потужний неодимий магніт, як бачимо, цей липне, цей також класно прилипає. І цей добре. От.
І цей добре. А ось цей не хоче. Ледь-ледь-ледь щось там примагнічується. Тобто чисто магніти не для всіх підійдуть кабелів. Але як бачимо, це один із п'яти. Тобто тільки один із п'яти не магнітиться. Ось повитягував також різні старі кабеля і пробую на магніт. Всі магнітяться, крім одного. Ось видно, цей добре прилипає. Ну, всі добре, крім ось оцього. От. Не хоче. Цей от класно. Всі прилипають, крім одного. І дійшов такого висновку, що той, що не магнітиться, зазвичай це якісні. Це ось від електронного годинника. І цей також, що не магнітиться, якраз і продавався самим телефоном. Тобто це щось говорить. Оце знайшов залишки такого пластикового кутника, ну, де будівельники там кути на стінах обробляють. Розуміємо, так? Ну, біленький сам по собі, естетичний, красивий, і чому би його не використовувати, наприклад, на тому самому холодильнику. Ну, ось я хочу перевірити, як оцей пластиковий кутник, от, невидимий магніт просто пальцем притиснув, і наскільки буде надійно фіксувати ось сам цей штекер. Так, от притуляємо, оп, він зразу запригнув, ось витягую той кабель, вішаю, так, видно, висить. Тепер теліпаю його, все висить нормально, от не падає. Чітко, чітко. Є ось такі неодимі магніти із вінчестерів, а є ось ціла така стопка вже розколених, поломаних. Вони настільки потужні, коли схлопуються, то переломуються, розтріскуються. І ось такі кусочки можу поклеїти на цей пластиковий кутник і будуть служити. Ну, ось цей пластиковий кутник, яка довжина потрібна була, ще не знав. І клею магніти, як там получиться. Ну, ось таким чином там поломаних тих наклеїв, як воно, скільки мені хватить. І так дивлюся, що досить щільно вони стають. Тут, тут от як гарно воно все чіпляється. Оп-оп-оп, прилипає, аж, аж само проситься. Оп, оп. Так. І тепер от перевер... піднімаю, всі дроти висять. Ну, висять, так? Є он коротший, є довший. Нічого не падає. І також тут от зробив проміжки між магнітами. Це для того, щоб закріплювати той кабель, який не магнітиться. Ну ось як можна бачити, якщо щільно один біля другого, то от п'ять штук сюди влазить, а тут ще можна штук п'ять, а то й більше поставити. Магнітів хватає. І, і якщо навіть я перекидаю, <laughs> ось ті кабеля не відпадають, настільки сильний магніт прилипає. Ну ось такий органайзер в мене получився, довжиною всього вісімнадцять з половиною сантиметрів в мене получився. Ну ось такі вирізи, ось там видно підклеєні е, самі магніти. Е, в білу ізоленту, щоб було якось е, по феншую. Ну, щоб клеїти на холодильник. Так, бачимо холодильник. Ось тут різні непотрібні магніти, ну, в смислі без користі. І ось органайзер. Так, ну десь от сюди, наприклад. Опа!
Приліпили. І тепер попробуємо кабеля застромити. Ось взяв набір і прилипаємо. Ну, де, де завгодно нам, де воно само проситься. Оп-оп-оп. Раз, два. Ось. Так, скільки тут? П'ять. Так, нам треба ще промістити. Раз тако сунули всі вон, до кубки, так, п'ять. І ще можна вішати. Так, ще якісь тут знайшов. Старі. Сюди. Чорний сюди. Так, тут такий вже жовтявий аж сюди. Так, ще один якийсь чорний. Сюди, так. І це в нас вже он дев'ять, так? І ще можна штук два вмістити. А що робити з тим, що не магнітиться? Так, де він? Ось. Не магнітиться, то що ми робимо? Беремо сюди, запихаємо. Оп, і опустили. Все тримається. Ну, якось так. От висять кабеля. Правда, треба їх, ну, гарно розплутати, щоб вони цікаво. Це ті, що були е, змотані, тому вони так висять нерівно. Ну, з часом вони вирівнюються. Ну, ось такий органайзер. Ну, якщо ще один буде такий кабель, що не магнітиться ось, тоді он ще одна є штучка. Тик. Ну, розуміємо. Ось таким чином. Ну, здається, нормально. Ось цей варіант нижній мені більше подобається, бо ці штекера, що висять, в них всередину не будуть попадати порохи і сміття, так як вони під дашком. А ось тут можуть, може залітати. Ну таке. З дашком все-таки краще виглядає. Ну, якось так. Просто, доступно, <laughs> надійно. Розуміємо, що це не обов'язково на холодильник може бути. Просверлим десь отвори по боках і можна прикрутити на будь-яку стінку, там тирсу плиту, ну, де нам завгодно. Ну, а щоб не путатися з тими кабелями, який роз'єм, ось буква Т, Type-C, M, micro U S B. Ну, чорний я вже так знаю, що це micro U S B і це мікро. І Type-C. Ну, якось так.